Роман Черненко втратив ногу під час бойових дій кілька місяців тому. Зараз хлопець реабілітується та очікує на протезування.
Добрий день.
Перебуваючи в лікарні, він відкрив у собі талант до малювання і зараз якраз закінчує ще одну свою картину. Від початку повномасштабного вторгнення р Ф в Україну понад п'ятдесят тисяч людей втратили одну або більше кінцівок. Більшість із них потребують протезування. Як працює система протезування та реабілітації в Україні? Чи виготовляють у нас технологічні протези і як людині, яка втратила одну чи більше кінцівок, отримати якісний протез, поговоримо в цьому випуску. Аби розібратися в цій темі, ми приїхали до Львова. Саме тут, у центрі реабілітації та протезування UNBROKEN, зараз і перебуває наш герой Роман.
Обідно було два роки, майже два роки бігати і з усяких ситуацій, де можна було купу раз або загинути, або поранитися, і я звідти без подряпин виходив. А тут просто ми йшли з хлопцем на позицію міня-, міняти, і я отримав власне поранення, наступив на міну.
Роман проходить допротезне лікування, відвідує психолога, реабілітується і чекає, доки повністю сформується кукса, тобто частина кінцівки, що залишилась після ампутації. Тільки тоді можна буде виготовити протез.
Ми зараз працюємо з фізіотерапевтом щодо ноги, розтяжки, силові вправи, зведення, розведення, тобто, щоб хоч якось, але щоб нога після двох-трьох місяців без роботи, щоб вона то хоч трошки була до цього готова.
Цей корпус реабілітаційного центру відкрили минулого року, переобладнавши семиповерхову будівлю старої поліклініки. Тут забезпечують повний цикл надання допомоги, адже хірурги, травматологи, психологи та інші фахівці працюють командою з кожним пацієнтом. Це так званий мультидисциплінарний підхід. Тут є різноманітні тренажери і постійно працюють зали для реабілітації пацієнтів. Щороку отримувати тут допомогу можуть близько десяти тисяч українців. Олексія сьогодні виписують. Чоловік уже має протез і поспішає збирати речі, адже вдома на нього чекає родина. Позаду тривалий період реабілітації, протезування і навчання, як ходити по-новому.
Був бойовий вихід, і під час виконання бойового завдання зазнав ураження ворожого F P V-дрону, в результаті чого е, була ампутована права нога. Поранення отримав на Запоріжжі біля району Роботине. Так і почався мій шлях Лікування, реабілітації, протезування.
Чоловік пройшов усі етапи перед протезуванням – операції, потім відновлення та формування кукси. Далі робота з протезистами і реабілітологами. Та спершу треба було визначитися, де саме проходити реабілітацію.
Дивився в інтернеті про реабілітацію, бо з цим до цього не стикався, тобто, ну і не знав так особо, що далі робити. І я побачив цей центр Unbroken, спитав лікаря, він зробив там електронне скерування для мене. Ну, тобто зв'язався там, я не знаю весь процес, але зв'язався, зробив електронне скерування, і я потрапив сюди до Unbroken.
І тепер, уже маючи протез, Олексій ділиться своїм досвідом щодо власного шляху.
То ти маєш бути готовий до протезування. Тобто, ну, всі рани там мають бути, ну, має вже загоїтись. Тобто також зачастую там після там, декількох операцій, там, ну, багато лежиш і, ну, розвивається там контрактура, тобто, ну, погано працює той чи інший суглоб, і це теж заняття з фізичним терапевтом, реабілітологом, тобто це теж певний процес. І вже потім, коли ти готовий, тобто все в тебе нормально працює, всі рани загоїлись, потім вже починається процес протезування.
Як тільки новий пацієнт потрапляє до центру, з ним починає працювати мультидисциплінарна команда. Це за потреби і хірурги, і травматологи, і реабілітологи, психологи, протезисти. Таким чином, лікарі визначають найбільш ефективний шлях до відновлення пацієнта. Керівник центру Олег Білянський розповідає про роботу команди і ділиться результатами відновлення пацієнтів.
Ми намагаємося вже на моменті поступлення пацієнта бачити його шлях подальших дій, тобто і планувати, оскільки будь-який реабілітаційний процес залежить від мети, яку пацієнт ставить перед собою, від певних етапів досягнення тої мети так само. І, звичайно, етапами досягнення мети пацієнта є і хірургічні втручання, і протезування, і можливі там реампутації, які навіть можуть виникнути через деякий час. Такий мультидисциплінарний підхід ми реалізовуємо вже не перший рік в нашій практиці, оскільки ми маємо досвід навчання за кордоном, досвід співпраці з іноземцями.
Пан Олег говорить, що робота з пацієнтами – це взаємовигідна співпраця, адже не тільки лікарі спонукають їх до відновлення, але й пацієнти мотивують команду центру.
Всі пацієнти є мотивовані, незалежності від травми, чи це є черепно-мозгова травма, чи травма хребта і спинного мозку, чи ампутація. Часто такі пацієнти, вони мотивують персонал робити краще, робити якісніше і віддаватися ще більше роботи. Коли ми бачимо, що Батько молодий, який має парну ампутацію там двох нижніх кінцівок, він намагається якомога швидше відновитися, працює для того, щоб сина повести на перше вересня в школу, в перший клас. Хтось каже, ви знаєте, ви маєте три місяці на те, щоб мене поставити на ноги, тому що я не збираюся переносити весілля. Я пообіцяв майбутній дружині, що ми нічого не переносимо, і я з нею станцюю. І в мене особисто є відео того весільного танцю, як вони тоді станцювали. Тобто і це, направду, є ті речі, які ми і вони запам'ятовуються.
Максим Жданов ділиться своєю історією. Хлопець уже кілька місяців перебуває в центрі.
В березні я був в Донецькій області, коло Авдіївки проводили штурм, виконували бойову задачу. Ну і попав мене F P V-дрон. Хлопці перетягнули мене за село, типу, приїхав евак, забрали. Та й все, далі в лікарню ампутації зробили.
Максим лікувався в кількох закладах до того, як потрапив у центр «Незламні». Тут йому вже встигли зробити протез ноги.
Вже займаюся на протезі, ходжу, ще звикаю, бо може понатирати там. Болить ще зразу. Треба, щоб певний час пройшов, тоді зможу і постійно. А так я, ну, більшість, то вже, більшість дня то вже на протезі. Цього місяця вже почали робити руку мені протез. Ну і жду, на заняття ходжу, та й жду протеза на руки.
Українці, які отримали травми внаслідок війни, мають право на безоплатне протезування. Це стосується і військових, і цивільних. Та що робити, аби держава забезпечила протезами?
Це є оформлення документів, які е, пацієнтам допомагаємо ми оформити, і певного отримання е, номеру ідентифікаційного для державного протезування. Це є певний процес. Тобто, коли е, має бути проведено В Л К на протезування. Далі ці документи йдуть до соцзахисту. Далі соцзахист погоджує цей процес і, відповідно, тоді вже наші протезисти виготовляють виріб, надають документи соцзахисту, які потім перераховують кошти. А у нас є соціальні працівники, які допомагають зробити ці документи, правильно все оформити, які контактують з нашими протезистами. І знову ж таки в нас є протезна майстерня, яка допомагає, яка може це зробити.
На базі Національного реабілітаційного центру «Незламні» працює центр протезування та ортезування. За словами працівників, щорічно тут можуть виготовляти близько тисячі протезів. Олесь Содуха працює протезистом. Чоловік проводить екскурсію нещодавно збудованим центром.
Це кімната, звідки все починається. Ми знімаємо тут мірку з пацієнта, в залежності там стегно, гомілка, рука, передпліччя, плече.
Далі виготовляється так званий гіпсовий негатив, який заливається гіпсом і виточується гіпсовий позитив.
Ми заливаємо сюди гіпс і виготовлюємо гіпсовий позитив. Ось на прикладі ось такого позитиву. Далі попередньо ми його оброблюємо, підганяємо під форми, надаємо форми, затискаємо, де можна затискати зони навантаження, зони, які не можна навантажити, тобто гребінь кістки, там, кінець великогомілкової кістки, головка малогомілкової кістки. Ці зони ми всі розвантажуємо, бо це в майбутньому як виготовлення виготовиться куксоприймач.
Загалом процес протезування поділяється на два етапи. Спершу виготовляється тимчасовий куксоприймач, адже ампутована кінцівка з часом худне, і пацієнту потрібно буде оновлювати протез уже за кілька місяців.
Тимчасовий куксоприймач дуже легко піддається деформації, і його можна, якщо десь пацієнту тисне або якийсь дискомфорт, його можна легко звичайним будівельним феном десь підігріти локально і відігнути, під, підрівняти. З постійним куксоприймачем, ось на прикладі ось таких, ось таких варіантів, це е, армуючі волокна, карбонові волокна і смола. Е, тут так не вийде.
Олесь говорить, що швидкість виготовлення залежить від складності ампутації. В середньому час на виготовлення протезу в цій майстерні займає до тижня, та кожен випадок індивідуальний. Але на виготовленні протеза шлях пацієнта не закінчується, а лише починається новий етап. Адже потрібно звикнути до нової кінцівки, навчитися жити з нею. Саме для цього і потрібна післяпротезна реабілітація.
Всі пацієнти з ампутаціями потребують реабілітацію відразу після ампутації. Є допротезна реабілітація і є після отримання протезу реабілітація. Головна ціль допротезної реабілітації – це підготувати пацієнта до отримання протезу, щоб він комфортно вміг навчатися на протезі ходити.
За плечима Олексія обидва ці етапи. Чоловік згадує, як вперше став на протез.
Дивні відчуття, ну, трохи дискомфорту тут вже ж є, бо до цього ти ставав на ногу, зараз ти стаєш на те, що лишилося від ноги. І, звісно ж, там він може трохи давити, трохи десь щось там тобі не підходити, але це знову, я ж, як я казав, це процес, тобто і ви разом з протезистом вже всі ці питання обговорюєте і робите відповідні корекції, і отак от і відбувається, власне, процес, коли ти стаєш тільки на протез.
Роман же зараз тільки на етапі передпротезної реабілітації та вже хоче поскоріше стати на свою нову ногу.
Мені два або три рази вже снилися сни, що я на, на протезі йду. І така думка, і така думка ще проминула: ого, ніфіга собі, це я без милиці йду. Тобто, ну, вже мозок навіть цього хоче.
В Україні працює понад п'ятдесят протезно-ортопедичних підприємств, як приватної, так і державної форм власності, які використовують українські та іноземні комплектуючі. Пацієнт може обрати підприємство, а держава оплатить виготовлення протезу. Та як же діяти людині з ампутацією кінцівки, аби отримати цей протез? Давайте коротко підсумуємо етапи. Перший етап – це, власне, ампутація та відновлення після неї. Далі другий етап – загоєння. Саме в цей період варто починати легку реабілітацію, аби уникнути контрактур. Етап третій – це допротезна реабілітація, про яку ми вже згадували. На цьому етапі пацієнт обирає протезну майстерню, з якою бажає працювати. Соціальні працівники мають надати про це людині вичерпну інформацію. Четвертий етап – протезування. Важливий етап отримання протеза – це формування відповідного висновку. Його може сформувати лікарська комісія, мультидисциплінарна реабілітаційна команда або фахівці медико-соціальної експертної комісії. Для подання документів для забезпечення протезом можна звернутися до соціального працівника в лікарні, Центру надання адміністративних послуг або територіального управління Фонду соцзахисту осіб із інвалідністю. І етап п'ятий – це протезна реабілітація. Коли протез виготовлено, настає етап протезної реабілітації і адаптації. Мультидисциплінарна реабілітаційна команда, до якої долучається протезист, вчить пацієнта користуватись виробом, допомагає відновити рухову активність і звикнути до протеза.
Наша основна мета є якомога швидше повернути наших захисників, цивільних людей до звичного їм життя, наскільки це можливо. При неможливості, звичайно, адаптувати їх до того способу життя, який вони мали до того.
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту С Ш А. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту С Ш А.